Дорогі глядачі, приємно вас вітати. Я називаюся Yurij Luhovy, режисер і продуцент фільму «Окрадена земля». Цей фільм був зроблений з нагоди сімдесятип'ятиліття Голодомору. Я раніше працював над другим фільмом про Голодомор, але то було на п'ятдесятиліття. Різниця між тими фільмами є, що Україна стала вільна. В той час, як ми робили Harvest of Despair або Жнива розпачу, ми не мали можливості піти до тих регіонах, ми не мали тих архівів, що я знайшов для «Окраденої землі». Ми не мали доступу до фільмових архівів в Києві. Ми так само не мали доступ до документів. Багато нових науковців з'явилися, зацікавлені в темі Голодомору. В тридцятих роках, як хтось згадував про голод, то був розстріляний або родина була зупинилася в гулагах.
Я називаюся Адріана Лугова, і я була головний оператор фільму «Окрадена земля». Я лише скінчила мій бакалавріат в Communication Studies у Concordia University в Монреалі.
Я вроджений в Бельгії, студіював кіно і французьку літературу. Я є член Канадської академії кіна і телебачення. Я вже понад тридцять п'ять років є в фільмовій індустрії.
Було дуже цікаво працювати над цим фільмом, але часом було тяжко слухати то все, що свідки говорили. Ем, деякі говорили про людоїдство, чи часом вони були одинокі, що залишилися живі в їхніх родинах. Це було дуже тяжко емоційно над цим працювати. Це була дуже тяжка тема.
Працював над другими фільмами, так як Freedom Had a Price, то є про в'язні в Канаді тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року до двадцятого року, деякі навіть два роки після Першої світової війни сиділи в таборах. Було їх понад п'ять тисяч, і причина їх арештовання було, що вони мали австрійські папери, більшість з них була приїхала з Галичини.
Я пам'ятаю, коли ми були в Kharkiv, ми мусили носити дуже тяжкі валізки, понад двадцять п'ять кіля в кожній руці, п'ять поверхів, не було ліфту в апартаменті, і ми мусили це робити часом чотири рази на день, і чи більше. Ми майже нічого не їли, ми майже не спали, і ми всі були дуже змучені.
Теж працював над фільмом «Береза Картузька», то є, пояснює фільм від Версальського договору аж до тридцять дев'ятого року стосунки між українцями і поляками.
Поліційний блок стоїть у руїнах. Це головна квартира жорстокого коменданта табору Болеслава Грефнера, який щоденно одержує звіти про в'язнів і таборову сторожу. Він відомий за свої слова, що повісив би кожного українця і посік би на куски всіх, що в таборі.
На жаль, в той час між тридцять четвертим і тридцять дев'ятим роком був, була, були засуджені українці і вислані до Берези Картузької. Там дуже знущалися з нашими інтелектуалами.
Кожного в'язня беруть на переслухання в поліційному блоці. Часом його вішають за ноги і б'ють три дні і три ночі.
Той фільм виграв в Тексасі, або Техас, так як ви кажете, в Юстон, першу премію, то є Платином. І так само дві другі нагороди в at the L A Real Film Festival. І ми дуже горді, що тепер про Березу Картузьку в'язнів не будуть забуті.
У селі Мала Вовча, Харківська область, ми зустрічалися зі двома жінками, що були також свідками Голодомору. І вони мене запиталися, звідки я знаю українську мову. Я їм розповіла, що я навчилася в Канаді і що батьки мене навчили. То їм це було дуже цікаво, і, і вони були трохи зашоковані, що в Канаді говорять по-українськи. І так, тут в Канаді говорять по-українськи, у нас є понад мільйон українців, і ми пробуємо зберегти е, мову і культуру.
Ще виграв одну премію, що я дістав від президента Ющенка нагороду за заслуги третього ступеня. Я хотів ще подякувати Ніні Лапчинській, що була наш координатор в, в Харкові і в Донецькій області. Я дякую тобі за співпрацю і за незабутні моменти зі свідками.
Бажаю вам всім успішний показ і привіт Ніні Лапчинській!
То, Ніна, дякую і папа, і бажаю вам гарного показу.